Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: звуки дз, дз, позначення їх буквосполученням Д, З, звуковий аналіз слів, опрацювання вірша Анатолія Загрудного «Дзвіночки». Відкрийте у підручнику сторінку шістдесят шість. Розглянемо малюнки. На першому зображена дитяча іграшка дзига. Перші дві букви Д і З. Це буквосполучення позначає один звук дз. У слові дзига два склади. Наголошений перший склад. Перший звук дз твердий, тому що стоїть перед голосним и. Другий звук приголосний теж твердий г і голосний а. На другому малюнку дзьоб. Перший звук дз м'який, тому що стоїть перед буквосполученням м'який знак О. Дзьоб – один склад, один голосний звук О, м'який приголосний дз, твердий приголосний Б. Буквосполучення Д З позначається звуком дз. Дз твердо, дз м'яко. Давайте разом прочитаємо слова зі звуком дз. Дза, дзо, дзу, дзе, дзи. Дза, дзо, дзу, дзе, дзи. Чистомовка. Повторюйте за мною. Дза, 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 варена кукурудза. Дзи, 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 ми купили гудзик. Потренуйся вимовляти звук дз злито. Давайте разом прочитаємо слова. Дзвін, дзвінок, дзвінкий, дзвіночки, дзвінко, дзвоник, дзвенить, задзвенить, дзига, гудзик, дзеркало, кукурудза, гедзь, дзьоб, дзюдо, дзюрчить. Прочитайте ці слова іще раз самостійно. Зупиніть відео. Розгляньте ілюстрацію. Ці квіти прозвали дзвіночками за форму їхньої квіточки, яка нагадує дзвінок.
Послухайте вірш. Анатолій Загрудний. Дзвіночки. Дзень-дзелень, дзвенять дзвіночки. Дзень-зелень, дзень-дзелень. Дзвін дзвенить дзвінким струмочком цілий день. Дзень-дзелень. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.